Привіт, друзі-садівники! Уявіть собі наступне літо. Ваш сад потопає в зелені, сонце ласкаво гріє, але чогось не вистачає. Ваші улюблені гортензії, на які ви покладали стільки надій, стоять пишними зеленими кущами, але зовсім без квітів, жодної розкішної шапки. Знайома ситуація? А що, як я скажу вам, що причина цієї літньої трагедії криється в одній єдиній помилці, яку багато хто з нас робить саме зараз, у грудні? Сьогодні ми розкриємо секрет, про який мовчать навіть деякі досвідчені садівники. Це відео – термінова перевірка для ваших гортензій, яка може врятувати їхнє цвітіння на весь наступний сезон. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, яку фатальну дію не можна робити з гортензіями взимку, і що насправді потрібно вашим красуням для майбутньої розкоші. Перш ніж ми перейдемо до головної помилки, давайте швидко згадаємо, чому гортензії такі особливі та водночас примхливі. Справа в тому, що не всі гортензії однакові. Весь секрет їхнього цвітіння криється в одному простому питанні – на яких пагонах вони формують квіткові бруньки. Існує дві великі групи. Перша і найчутливіша – це гортензії, що цвітуть на пагонах минулого року. Це, в першу чергу, всіма улюблена крупнолиста гортензія або макрофіла з її неймовірними синіми, рожевими та фіолетовими суцвіттями, а також дуболиста і пилчаста. У них квіткові бруньки закладаються ще з літа та осені на торішніх здерев'янілих гілках. Друга група – це гортензії, що цвітуть на пагонах поточного року. Сюди відносяться значно менш вибагливі волотиста та деревовидна гортензії. Вони випускають нові гілки навесні і на них же формують квіти. Розуміння цієї фундаментальної різниці – це ключ до всього. Саме через незнання цього принципу і відбувається та сама груднева помилка, яка призводить до сліз влітку. Отже, давайте нарешті розкриємо карти. Головна фатальна помилка, якою припускаються в грудні, це обрізка гортензій, що квітнуть на пагонах минулого року. Так, саме так просто. Багато садівників, прагнучи навести лад у зимовому саду, беруть до рук секатор і починають формувати кущі крупнолистої гортензії. Вони обрізають торішні пагони, вкорочують їх, надають кущу акуратної форми. Здавалося б, що тут поганого, адже інші рослини ми саме так і готуємо до зими. Але у випадку з крупнолистою гортензією це рівносильно тому, щоб власноруч зрізати всі майбутні квіти.
Кожен зрізаний кінчик торішнього пагона – це потенційна квіткова шапка, яку ви більше не побачите наступного літа. Рослина, звісно, виживе. Вона випустить нові пагони від кореня, наростить зелену масу, але цвісти на цих нових пагонах, за рідкісним виключенням деяких ремонтантних сортів, вона просто не зможе. Ось і виходить, що кущ є, а краси немає. За. Щоб ви краще зрозуміли механізм цієї катастрофи, давайте візуалізуємо. Підійдіть до своєї крупнолистої гортензії і уважно подивіться на верхівки її торішніх здерев'янілих пагонів. Бачите там пару більших, трохи пухнастих бруньок? Це не просто листові бруньки, це і є скарб, який ви повинні берегти всю зиму. Саме в цих верхніх бруньках спить майбутнє суцвіття. Вони заклалися ще в кінці літа і терпляче чекають свого часу. Коли ви берете секатор і робите освіжаючий зріз, ви знищуєте саме цю верхівку. Все, що нижче по стеблу, це переважно листові бруньки. З них виросте листя, можливо, бічні пагони, але не квіти. Саме тому так важливо зберегти торішні пагони по всій їхній довжині, від основи до самої верхівкової бруньки. Будь-яке вкорочення – це гарантована втрата цвітіння. Уявіть, що ви готуєте подарунок, красиво його пакуєте, а потім хтось приходить і відрізає найкращу частину. Але чому ж люди з року в рік роблять цю помилку? Причин декілька, і всі вони виглядають цілком логічними, якщо не знати біології рослини. Перша і головна причина – це естетика і прагнення до порядку. Незахищені кущі гортензії взимку виглядають не дуже привабливо. Голі палиці, на яких подекуди висять сухі торішні суцвіття. Рука сама тягнеться до секатора, щоб навести красу, зробити кущик компактним і охайним. Друга причина – це хибна аналогія. Садівники звикли, що більшість чагарників, наприклад, троянди або ті ж волотисті гортензії, потребують осінньої або весняної обрізки для стимуляції росту і цвітіння. Цей принцип помилково переноситься на всі види гортензій без розбору. Третя причина – це страх, що необрізані пагони вимерзнуть. Дехто вважає, що коротко обрізаний кущ легше укрити, і він краще перезимує. Насправді ж саме верхні бруньки треба захищати, а не зрізати превентивно. Незнання – ось головний ворог цвітіння вашої гортензії.
Тепер давайте поговоримо про наслідки. Що ж станеться влітку, якщо ви все-таки обрізали свою крупнолисту гортензію в грудні? Як я вже казав, найімовірніше, рослина не загине. Гортензії досить живучі, навесні від кореня або від нижніх бруньок на залишках пагонів почнуть рости нові свіжі зелені гілки. Кущ буде виглядати здоровим і сильним. Ви будете чекати червня, потім липня, а квітів все не буде. Ви почнете думати, що проблема в підживленні, поливі чи кислотності ґрунту. Будете купувати дорогі добрива, експериментувати з поливом, але все марно. Квітів не буде, тому що їхнім зародкам просто не дали шансу розвинутися. Ви їх зрізали ще в грудні. В кращому випадку, якщо у вас сучасний ремонтантний сорт, який здатен цвісти і на пагонах поточного року, ви можете побачити кілька квіток в кінці літа або на початку осені. Але це буде лише бліда тінь тієї розкоші, на яку здатна ваша гортензія. Особливу увагу варто приділити саме крупнолистим гортензіям або макрофілам. Це ті самі королеви саду з великими кулястими суцвіттями, колір яких можна змінювати від рожевого до блакитного, регулюючи кислотність ґрунту. Саме вони є найчастішими жертвами неправильної грудневої обрізки. Їхня краса прямо пропорційна їхній чутливості. Запам'ятайте просте правило: для цього виду гортензій грудень – це час спокою. Ніяких секаторів, окрім одного випадку, про який ми поговоримо трохи згодом. Ваше головне завдання взимку – не формувати, а зберігати. Зберігати кожен сантиметр торішніх пагонів, адже кожен з них – це обіцянка майбутньої квітки. Якщо ви хочете наступного літа насолоджуватися пишним цвітінням, то в грудні ваші руки мають бути якомога далі від секатора. Краще спрямуйте свою енергію на правильне укриття, а не на руйнівну обрізку. Це той випадок, коли найкраща дія – це бездіяльність. Але що ж тоді робити, якщо кущ виглядає неохайно або на ньому є пошкоджені гілки? Чи означає це, що секатор взагалі під забороною в грудні? Не зовсім. Єдиний вид обрізки, який допустимий і навіть потрібний в цей період, це санітарна чистка. Уважно огляньте свою гортензію. Якщо ви бачите явно зламані, сухі, почорнілі або уражені хворобою пагони, їх потрібно видалити.
Такі гілки вже не принесуть користі, але можуть стати джерелом інфекцій для всієї рослини. Обрізати їх потрібно акуратно, до здорової тканини або під саму основу. Але будьте дуже обережні, не переплутайте здоровий, здерев'янілий, але голий пагін із сухим. Здоровий пагін на зрізі буде світлим і живим, а мертвий – коричневим і крихким. Також можна видалити старі сухі суцвіття, якщо ви не зробили цього раніше. Але робіть це обережно, зрізуючи лише саму квіткову шапку і не зачіпаючи верхні бруньки прямо під нею. І це все. Ніякого вкорочення, ніякого проріджування здорових пагонів. Добре, скажете ви, а коли ж тоді обрізати цю примхливу крупнолисту гортензію для формування куща? Невже ніколи? Звісно, ні. Правильний час для формуючої обрізки існує, але це точно не грудень. Найкращий момент для цього – одразу після цвітіння, кінці літа. Коли гортензія відцвіла, ви можете сміливо вкоротити пагони, на яких були квіти, приблизно на третину. Це стимулюватиме ріст бічних пагонів, які встигнуть визріти до зими і закласти на своїх верхівках нові квіткові бруньки для наступного року. Також в цей час можна прорідити кущ, видаливши старі, слабкі або загущуючі пагони від самої основи. Таким чином ви і форму надасте, і не зашкодите майбутньому цвітінню. Весняна обрізка для цього виду теж можлива, але вона має бути виключно санітарною. Навесні, коли бруньки вже набрякли, ви чітко побачите, які пагони перезимували вдало, а які підмерзли. Ось тоді й можна буде обрізати підмерзлі верхівки до першої живої бруньки. Проте обрізкати – це не єдина груднева помилка, хоч і найпоширеніша. Друга серйозна небезпека – та це неправильне укриття або його повна відсутність. Як ми вже з'ясували, квіткові бруньки на верхівках пагонів дуже вразливі. Сильні морози, крижаний вітер, різкі перепади температур можуть їх просто вбити. Навіть якщо ви не чіпали кущ секатором, але залишили його на призволяще. Результат влітку може бути таким самим – зелений кущ без квітів. Тому правильне укриття для крупнолистих гортензій в наших кліматичних умовах є обов'язковим. Важливо зробити це вчасно. Не варто кутати гортензії занадто рано, коли ще стоять теплі дні, бо вони можуть випріти. Найкраще робити це, коли встановляться стабільні нічні заморозки, приблизно мінус п'ять градусів. Укриття має бути дихаючим, щоб під ним не накопичувався конденсат.
Ідеально підійде агроволокно Спанбонд щільністю не менше шістдесяти грамів на метр, складене в два-три шари. Як же правильно організувати укриття? Існує кілька ефективних способів. Перший, найпростіший – це мульчування основи куща. Товстий шар десять-п'ятнадцять сантиметрів сухого торфу, компосту або соснової кори допоможе захистити кореневу систему і нижні бруньки на пагонах. Але цього замало для збереження квіткових бруньок на верхівках. Тому другим кроком є створення каркасу. Навколо куща можна встановити дуги, дерев'яний ящик без дна або просто кілька кілків, на які потім натягується агроволокно. Важливо, щоб укривний матеріал не торкався самих пагонів, створюючи повітряний прошарок. Це найкращий утеплювач. Знизу агроволокно потрібно добре притиснути до землі камінням або цеглою, щоб його не зірвало вітром. Не використовуйте для укриття поліетиленову плівку. Під нею рослина гарантовано спариться під час першої ж відлиги, що набагато гірше за мороз. Третя груднева помилка стосується поливу. Здавалося б, який полив взимку. Але тут є свої нюанси. Якщо грудень видався сухим і безсніжним, а земля не промерзла, гортензії, особливо молоді, можуть страждати від фізіологічної посухи. Коріння не може добути вологу з мерзлої землі, а вітер і сонце продовжують випаровувати її з пагонів. В таких умовах може знадобитися рідкісний, але рясний вологозарядний полив. Робити це потрібно вдень під час відлиги, використовуючи воду кімнатної температури. Проте набагато частішою є інша проблема – надлишок вологи. Якщо осінь була дощовою, а в грудні постійні відлиги, коріння гортензії може почати підгнивати в перезволоженому ґрунті. Особливо це небезпечно для рослин, що ростуть у низинах або на важких глинистих ґрунтах. Тому при посадці завжди дбайте про хороший дренаж, а взимку стежте, щоб біля основи куща не застоювалася тала вода. А що ж робити з іншими, більш стійкими видами гортензій, такими як волотиста та деревовидна? Ось тут правила гри кардинально змінюються, і саме це часто плутає садівників. Ці види гортензій квітнуть на пагонах поточного року. Це означає, що вони навесні випускають нові гілки, і саме на них влітку з'являються квіти. Тому їх не тільки можна, але й потрібно обрізати. Але знову ж таки, не в грудні. Сильна обрізка стимулює ріст потужних молодих пагонів, на яких утворюються величезні суцвіття. Найкращий час для обрізки цих гортензій – рання весна до початку сокоруху або пізня осінь після опадання листя.
У грудні їх краще не чіпати, оскільки свіжі зрізи можуть постраждати від сильних морозів. Тож, якщо у вашому саду ростуть ці невибагливі красуні, взимку можете про них майже не турбуватися. Вони не потребують укриття і спокійно переносять навіть сильні морози. Головне, не застосовуйте до них ті ж правила, що й до крупнолистих, і, навпаки, давайте розвіємо один дуже популярний міф, який ходить серед садівників. Чим сильніше обріжеш гортензію, тим пишніше вона буде цвісти. Як ми вже зрозуміли, це твердження є абсолютно правдивим для волотистих і деревовидних гортензій. Для них радикальна весняна обрізка, коли залишають лише дві-три пари бруньок на кожному пагоні, є запорукою потужного цвітіння. Але застосування цього міфу до крупнолистої гортензії є смертним вироком для її квітів. Це все одно, що намагатися заправити дизельний автомобіль бензином, бо він теж пальне. Результат буде плачевним. Тому, перш ніж брати до рук секатор, найперше і найголовніше, що ви маєте зробити, це точно ідентифікувати вид вашої гортензії. Якщо ви не впевнені, краще взагалі не обрізайте її, окрім санітарної чистки. Краще мати не ідеально сформований, але квітучий кущ, ніж акуратну зелену кульку без жодної квітки. Сніг. Для гортензії, особливо крупнолистої, сніг у грудні та протягом усієї зими – це не просто красиво, це найкращий друг і найнадійніший утеплювач. Пухка снігова ковдра захищає від морозу і вітру набагато краще за будь-яке агроволокно. Якщо зима сніжна і ваш кущ гортензії повністю опинився під сніговим заметом, можете вважати, що йому пощастило. Він ідеально захищений. Тому, якщо ви чистите доріжки, не лінуйтеся накидати додатковий шар снігу на ваші гортензії. Це створить додатковий захист. Але що робити, якщо грудень безсніжний, а морози вже вдарили? Ось тут і виникає найбільша небезпека. Чорний мороз, тобто мороз без снігу, є найзгубнішим для квіткових бруньок. У такій ситуації надія лише на ваше штучне укриття. Тому не ігноруйте його, сподіваючись на сніг, якого може і не бути. Краще підготуватися до найгіршого сценарію і вкрити рослини завчасно Ще одна потенційна груднева помилка – це підживлення. Деякі садівники-початківці, начитавшись про важливість добрив, можуть вирішити підтримати рослину перед зимою і внести порцію підживки. Це абсолютно неправильно і дуже шкідливо. Будь-які добрива, особливо ті, що містять азот, стимулюють ріст. Якщо ви внесете їх у грудні, під час відлиги рослина може прокинутися і спробувати піти в ріст. Молоді пагони та бруньки, що почали розвиватися, будуть миттєво знищені першим же морозом. Це не тільки позбавить вас квітів, але й сильно ослабить саму рослину, яка витратила сили на непотрібний ріст. Останнє підживлення гортензій проводять в кінці літа або на початку осені, використовуючи калійно-фосфорні добрива, які допомагають пагонам визріти і підготуватися до зими. В грудні гортензія має спати. Не будіть її добривами, дайте їй спокійно відпочити. Чи можна якось перевірити стан квіткових бруньок у грудні? Так, це можливо, але робити це треба дуже обережно. Ви можете провести невелику діагностику, щоб зрозуміти, чи все гаразд з вашими майбутніми квітами. Виберіть один пагін і дуже акуратно гострим лезом або скальпелем зробіть поздовжній розріз на одній з верхніх найбільших бруньок. Якщо всередині ви побачите крихітні зелені зачатки, схожі на мікроскопічну голівку капусти, вітаю, це і є майбутнє суцвіття, і воно живе. Якщо ж всередині все коричневе або чорне і сухе, на жаль, ця брунька загинула від морозу або висихання. Звісно, не варто різати всі бруньки підряд. Достатньо перевірити одну-дві в різних частинах куща, щоб мати загальне уявлення про ситуацію. Якщо більшість бруньок живі, ваше головне завдання – зберегти їх до весни, забезпечивши надійне укриття. А що робити, якщо ви дивитеся це відео і з жахом розумієте, що вже наробили біди? Наприклад, кілька тижнів тому взяли і добряче обрізали свою крупнолисту гортензію. Чи є ще надія? Давайте будемо реалістами. На тих пагонах, які ви обрізали, квітів наступного літа, скоріш за все, не буде. Ви зрізали їхні зародки, але це не привід впадати у відчай і викопувати кущ. По-перше, сама рослина жива і навесні дасть нові пагони. Ваше завдання – доглядати за нею протягом наступного сезону, щоб ці молоді пагони добре виросли, визріли і заклали квіткові бруньки вже для цвітіння через рік. По-друге, якщо у вас сучасний ремонтантний сорт, є шанс, що він зацвіте на нових пагонах в кінці літа. Це не буде так пишно, як могло б, але все ж краще, ніж нічого.
Тому не картайте себе, вважайте це цінним уроком. Тепер ви точно знаєте, як робити не треба, і наступної зими такої помилки не припуститеся. Окрім морозів, взимку існує ще одна прихована небезпека – це температурні гойдалки. Уявіть ситуацію: вдень у грудні яскраво світить сонце і прогріває темні пагони гортензії. Вони трохи відтають, тканини наповнюються вологою, а вночі температура різко падає до мінус десяти-п'ятнадцяти градусів. Вода в клітинах замерзає, кристали льоду розривають ніжні тканини квіткових бруньок зсередини. Такі перепади набагато небезпечніші за стабільний мороз. Саме для захисту від цього і потрібне укриття з агроволокна. Воно не стільки гріє, скільки згладжує ці різкі коливання температур, створюючи для рослини стабільний мікроклімат. Білий колір агроволокна відбиває сонячні промені, не даючи пагонам перегріватися вдень, а вночі повітряний прошарок під укриттям остигає повільніше. Таким чином, ви захищаєте бруньки не тільки від прямого морозу, але і від підступних температурних шоків. Давайте підсумуємо і складемо короткий, але чіткий план дій на грудень, щоб гарантувати цвітіння ваших гортензій. Перше. Ідентифікуйте свій сорт. Якщо це крупнолиста, дуболиста або пилчаста гортензія, переходьте до наступного пункту. Якщо волотиста чи деревовидна, можете розслабитися і зайнятися ними навесні. Друге. Сховайте секатор подалі. Ніякої формуючої обрізки для першої групи. Дозволена лише санітарна чистка явно мертвих чи зламаних гілок. Третє. Організуйте правильне укриття, не плівкою, а дихаючим агроволокном на каркасі, коли встановляться стабільні невеликі морози. Четверте. Контролюйте вологість, уникайте як пересихання ґрунту під час безсніжних морозів, так і застою води під час відлиг. П'яте. Забудьте про добрива до весни, рослина має спати. Дотримуючись цих п'яти простих правил, ви зведете ризик втрати цвітіння до мінімуму. І наостанок, ще одна маленька, але важлива деталь. Не поспішайте знімати укриття навесні. Спокуса побачити, як перезимували ваші улюбленці, дуже велика, але весняні заморозки можуть бути ще більш підступними, ніж зимові. Бруньки, що вже прокинулись і рушили в ріст, є надзвичайно вразливими. Найкраще знімати укриття поступово, в похмурий день, коли мине загроза сильних нічних заморозків. Спочатку можна просто трохи його провітрити, а потім зняти повністю. Це допоможе рослині адаптуватися до нових умов без стресу.
Пам'ятайте, догляд за гортензією – це марафон, а не спринт. Ваша зимова турбота і терпіння будуть щедро винагороджені влітку, коли ваш сад вибухне хмарами неймовірних квітів. І тоді ви з гордістю зможете сказати: «Я знаю секрет». А тепер, коли ви знаєте все про головну грудневу помилку, ваші гортензії в безпеці. Отже, друзі, сьогодні ми розібрали, мабуть, найважливішу тему зимового догляду за гортензіями. Головний висновок, який ви маєте запам'ятати: ніколи, ніколи не обрізайте крупнолисту гортензію в грудні. Ця, на перший погляд, невинна дія – прямий шлях до розчарування влітку. Замість того, щоб формувати, ми маємо зберігати, берегти кожну торішню гілочку з її дорогоцінними квітковими бруньками. Правильне укриття, контроль вологи і ніяких добрив. Ось три кити успішної зимівлі ваших красунь. Сподіваюся, це відео було для вас не просто цікавим, а й по-справжньому корисним і допоможе уникнути фатальних помилок. Дякую вам за перегляд. Якщо ви дізналися для себе щось нове, будь ласка, підтримайте нас лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше садових секретів. А тепер питання до вас. Чи стикалися ви з проблемою відсутності цвітіння у гортензій? Які ваші методи зимівлі цих квітів? Поділіться своїм досвідом та думками в коментарях. Давайте обговорювати.